Дивіться в програмі. Земельні ділянки розміром у 70 футбольних полів, 16 квартир в одних руках та катер за 2,5 мільйони. Чим володіють сумські депутати? Нелегальна заправка для своїх або де заправляється сумська міліція. Ігри розуму. Сумських прокурорів перевірили на IQ. Це програма «Під прицілом».
Одні мають кілька лексусів, інші показують 400 гривень доходу на місяць. Напередодні місцевих виборів вивчаємо декларації тих, хто при владі сьогодні. Згідно закону України про доступ до публічної інформації та про статус депутатів місцевих рад, інформація про статки та маєтки обранців є публічною. Цього разу під прицілом декларації депутатів Сумської обласної ради. Тест на відкритість пройшли не всі. Із 100 депутатів нам вдалося отримати декларації 92. Причини різні. Є ті, хто свідомо приховав інформацію про свої статки, бо у розпалі політичні перегони.
Кожен рік я здаю декларацію, як потрібно, у державні органи налогової інспекції.
Чому не показуєте її журналістам, щоб ми це показали громадськості?
Журналістам, а що я вам должен зараз показувати? Я не уверен, то, що ви не використаєте мою декларацію зараз як журналісти моєї предвиборної кампанії. Дякую.
А от президент концерну «Укрросметал» Григорій Кирик свою відмову пояснив так.
Я не бачив висвітлення роботи нашого підприємства з боку вашого каналу.
І це причина не надавати свою декларацію нам, так?
Ну, це причина в спілкуванні.
Ми не отримали.
Значить, ще не дійшла.
За 2 місяці?
Може. Я перед вами обязан отчитываться.
Відповідь на це знаходимо в законі України про запобігання корупції.
Особам забороняється відмовляти фізичним або юридичним особам в інформації, надання якої передбачено законом.
А законом це передбачено.
Відомості, зазначені у декларації особи, уповноваженої на виконання функцій місцевого самоврядування, не належать до інформації з обмеженим доступом.
До вашої уваги 8 депутатів, які не надіслали інформацію про свої доходи та маєтки. Валерій Волков, Володимир Гончарук, Олександр Єрмак, Олександр Загурський, Григорій Кирик, Микола Мірошніченко, Олег Радченко та Олег Свирид.
А тепер до рейтингів. Серед депутатів, які показали свої річні доходи, ми нарахували 7 офіційних мільйонерів. Далі розкажемо про всіх. Сімку мільйонерів відкриває позафракційний Микола Голюс, директор одного із сумських ресторанів. За рік його родина заробила трохи більше мільйона гривень. На кожного щомісяця припало по 30,5 тисяч. Із них держслужбовець заробив лише шосту частину. Решта – доходи сім'ї депутата. На 100 тисяч більше, згідно з декларацією, заробила родина екс-очільника Сумихімпрому та колишнього першого заступника мера Мінаєва Миколи Трофименка. Щомісяця на кожного члена сім'ї припало по 50,5 тисяч гривень. Продовжує рейтинг депутатів-мільйонерів екс-очільник Сумщини Юрій Чмирь. У 2014-му його родина заробила 1 мільйон 300 тисяч гривень. З них зарплата самого депутата обласної ради складає лише 46-ту частину. Решта доходів задекларована на сім'ю Юрія Чмиря. Четверту щаблину посів генеральний директор заводу будівельних матеріалів «Керемея» Іван Телющенко. Сукупний дохід його родини за минулий рік, згідно з декларацією, понад 1,5 мільйона гривень. Бронзу у рейтингу найбагатших отримав приватний підприємець Геннадій Биков. Якщо поділити його мільйонний заробіток на 12 місяців, сума щомісячного доходу становить майже 140 тисяч гривень. Друге місце посіла родина генерального директора Роменського заводу продтоварів Олександра Саєнка. На двох із дружиною депутат обласної ради заробив 1 700 000 гривень. Це по майже 72 тисячі на кожного щомісяця. Золото ж отримує екс-власник двох цукрових заводів Сумщини Микола Полілуй. За рік він заробив понад 2 мільйони гривень. Відтак, щомісяця депутат мав майже 200 тисяч. Разом сім депутатів-мільйонерів та їхні родини за рік заробили майже 11 мільйонів гривень. Рейтинг найбільших власників житла відкрив юрист Євген Матвієнко. Родина чоловіка задекларувала два будинки площею понад 300 квадратних метрів кожен, дачу у Києві та дві квартири. Загалом усе складає 811 квадратних метрів житлової площі. Далі йде голова ради директорів концерну «Демпург» Геннадій Дорошенко. Його родина має житловий будинок площею 700 квадратів, плюс квартири. Загалом сім'я депутата має 902 квадратних метри житла. Більше тисячі квадратних метрів житлової площі має родина депутата Миколи Трофименка, того, хто увійшов у сімку мільйонерів і очолив рейтинг найбільших землевласників. Сім'я задекларувала два житлових будинки, один із яких має площу понад 500 квадратів і квартиру у Києві. Перше місце у рейтингу володарів найбільшої житлової площі посів іще один мільйонер Геннадій Биков. Він задекларував 13 квартир у Хмельницькому загальною площею понад 1000 квадратних метрів і 3 квартири у Харкові з сукупною площею майже 300 квадратів.
Випав із рейтингу власників найбільшого житла Борис Пересадько, начальник одного з відділів фіскальної служби області. Чоловік пояснив, сталася технічна помилка. Йому не вистачило графи, аби вписати адресу свого житла, тому номер будинку написав у наступній – ось так. А в кадровому відділі, коли закривали від публічності персональні дані, номер будинку як останню цифру не закрили. На документі вона прочиталася як перша цифра у кількості квадратних метрів.
Закривати адресу це передбачено законодавством, і тому так ну, було зроблено, і не закрилась була цифра з адресою будівлі. Тут не передбачено перенос, і тому я, ну, виніс і зайшов у другу клітину.
Згідно з деклараціями, сумські обранці мають квадратні метри, житлові та земельні, в різних куточках України. Найбільше – на Київщині. А саме Олег Бояринцев, Микола Трофименко, Віктор Лисенко, Геннадій Дорошенко, Євген Матвієнко, Микола Полілуй та Юрій Чмирь. Екс-губернатор має квартиру понад 100 квадратів в Лівадії під Ялтою. Плюс майно сумських обранців є у Хмельницькому та Харкові, Геннадій Биков, Полтаві, Сергій Слизький та Ніна Сергієнко, Чернігівській області, Віктор Ляшенко та навіть на заході країни, Чернівецька область, Петро Павлюк. У рейтингу найбільших землевласників п'яте місце посів позафракційний Микола Голіус. Він уже увійшов у сімку мільйонерів-депутатів облради. Чоловіку належить майже 73 тисячі квадратних метри. Така територія дорівнює 10 футбольним полям, як, наприклад, у стадіону «Ювілейний». Четверте місце за депутатом від «Батьківщини» Віктором Лисенком. Його сім'я має 95 тисяч квадратних метрів землі або 13 футбольних полів. На екваторі рейтингу приватний підприємець Віктор Скопенко. Він задекларував майже 140 тисяч квадратних метрів землі. Це 19 футбольних полів. У 2,5 рази більше має батьківщинець Володимир Поцелуєв. Його сім'ї належить 356 тисяч квадратних метрів земельних ділянок. Це майже півсотні футбольних полів. І ще в два рази більше має володар золота нашого рейтингу, позафракційний Микола Трофименко. Він же шостий у списку мільйонерів. Депутат та його родина разом мають півмільйона квадратних метрів землі. Це дорівнює 70 футбольним полям. Для порівняння така площа складає третю частину села Червоне. А далі говоримо про депутатський транспорт. Зокрема, розкажемо, хто з депутатів має катер вартістю у 2,5 мільйони. Дві каюти, душова кімната, оснащена кухня – усе для елітного відпочинку. Рейтинг володарів найдорожчих авто відкрив уже відомий Микола Трофименко. Він сьомий у списку мільйонерів, третій у списках найбільших власників житла та землі. Машин має на 1,5 мільйони. Майже всю суму складає Lexus 2013 року, плюс Toyota Camry 2006.
Четверту сходинку посів юрист-пенсіонер Євген Матвієнко. На сім'ю депутата задекларовано два «Мерседеси» 2010 та 2013 років випуску. Їх загальна вартість – 1 650 000 гривень. Далі у рейтингу товариш екс-губернатора Юрія Чмиря Сергій Пуд. Чоловік задекларував три «Лексуси» загальною вартістю у майже 2,5 мільйони, плюс «Мерседес» 2008 року випуску та «Тойота Кемрі» 2006-го. Сукупна орієнтовна вартість автопарку депутата – 3,5 мільйони гривень. Другий – найбагатший у нашому рейтингу депутат обласної ради Микола Полілуй. У його користуванні «Мерседес» 2012 року та катер вартістю 2,5 мільйони. Все це разом коштує майже 4 мільйони гривень. Перше місце серед володарів найдорожчих авто посів директор Роменського заводу продтоварів Олександр Саєнко. Автопарк сім'ї депутата налічує «Лексус» 2014 року випуску вартістю понад мільйон, два «Мерседеси» – це ще плюс майже 2 мільйони, «Порш Каєн» 2012 року орієнтовною вартістю більше 1,5 мільйони, плюс «Хонда», три тягачі, КамАЗ, ЗІЛ та ГАЗ. Все це разом орієнтовно тягне на понад 6 мільйонів гривень. І хоча серед депутатів обласної ради знайшлися мільйонери, володарі елітних автівок та власники десятків квартир, є ті, хто протягом року жив на 400 гривень на місяць. Принаймні такий дохід указали в декларації. Топ-п'ятірку найбідніших депутатів обласної ради відкриває безробітний Олексій Картавий. Згідно з декларацією, за рік він із дружиною мав 37 тисяч гривень, тобто по 1,5 тисячі на кожного щомісяця. Другий у списку генеральний директор Кролевецького продовольчого підприємства Володимир Сенько. Його річний заробіток становить 30 тисяч гривень, по 2,5 тисячі на місяць. Третє місце із 20 тисячами на рік у депутата Людмили Говійної. Журналіст, письменниця та редактор газети «Сумський регіон» щомісяця мала трохи більше 1,5 тисячі гривень. Срібло у рейтингу найбідніших депутатів отримав пенсіонер Анатолій Скиртаченко. За рік дохід чоловіка склав 19,5 тисяч гривень або 1,5 тисячі на місяць. І перше місце у п'ятірці депутатів із найменшими задекларованими доходами посів пенсіонер Василь Макаренко. Щомісяця він із дружиною жив на 800 гривень, тобто по 400 гривень на одного. А сукупний річний дохід родини не дотягнув і до 10 тисяч гривень. Найближчим часом депутати цієї каденції зберуться на свою останню сесію. Далі – вибори. За новим законом із 100 депутатських місць залишиться 64. Чи побачимо знову ці самі обличчя у складі нового скликання, вирішувати нам 25 жовтня.
Білопільський шлях, 26. У приміщенні одного з гаражів наприкінці серпня журналісти обласного викрили нелегальну заправку.
11 у нас получается 192,50.
Тут не тільки незаконно торгують бензином і дизелем, є і своя чорна бухгалтерія. Ба більше, у списку покупців пального відомі підприємці, міськводоканал,
230 литров, запись, техника, водоканал. 3 910 гривен отдали, да?
даїшники і навіть працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю. За нашою інформацією, саме місцева міліція кришує заправників. Тому після виклику 102 одразу ж зв'язуємося із радником міністра внутрішніх справ України, що в той день перебував у Сумах. Михайло Апостол приїхав разом з двома нардепами, та ще й швидше за патрульну службу.
З 15 до 25 тисяч реалізація кожного дня. Безкінечні потоки пального десь мають реалізовуватися. Так, одна із підпільних заправок сьогодні виявлено за час нашого перебування просто один день. Я думаю, ми будемо продовжували. Зараз визвали міліцію. Будемо розбиратися, конфісковувати.
За кілька хвилин на місце прибули і представники хазяїна заправки. Як потім виявилось, його дружина і співвласниця гаража з пальним.
Ну, это просто сказали прикрыть. Это директора заправка, и он заправляется.
Ну, ми прикриємо самі, з вашого дозволу, так?
Я-то понимаю, да, но сейчас сказали пока.
Так, ми прикриємо, але прикриємо надовго.
Да?
І думаю, разом з директором прикриємо. Ви не проти? А? Прикриємо, але зовсім друге місце. Я думаю, тут є за що прикривати, так? Да?
Усередині заправки радник міністра побачив блокнот, в якому продавці ретельно занотували, скільки і кому відпускали пального. Тут же до нього підбіг молодик, який намагався вирвати записник із рук міністерського радника.
Пожалуйста, руку.
Не-не-не-не, даже.
Іди сюди, зараз закриємо. А ну фотографуй його, пішов ми зараз, де він дінеться.
Не, надо культурно, культурно вести.
Він нікуди не дінеться, да.
Сейчас мы позвоним.
Було намагання викрасти в мене з рук, взагалі вирвати цей зошит, де, наприклад, напевно, є за останні місяці вся їхня реалізація. Правда, їм це не вдалося. Ми зафіксували всі ці факти, чекаємо міліцію.
Поки чекаємо на оперативно-слідчу групу, вивчаємо нотатки заправника.
Мусора. 35 літрів долг. Ну я такого ще не бачив, знаєте.
На сторінці, датованій 12.08.15, в розділі «Бензин» написано УБОП 15Л по 16 ГРН і номера автівки. Схожі на ВМ 78 73 АК 50Л, долг, ГАИ. 1200 отдал гаишник, долг. На цій же сторінці внизу написано.
Про чорну бухгалтерію питаємо в співвласниці гаража, де прописалась заправка.
А я не знаю, что это, за книжка.
Вона там лежала, ця книжка, її знайшов радник мені сам штраф, там записано, що тут заправляється Маркевич.
А кто, может, кто-то подкинул ее, я не знаю. Я даже и не знаю.
Тобто ви то не ваша книжка.
Абсолютно нет.
Тобто тут лише ви заправляєтесь. А яким чином ви поясните, що наш автомобіль заправили тут?
Ну да.
І взяли з нас за це гроші.
Даже без понятия. Да вы что, даже не знала, даже не знаю.
Тобто ніякого відношення ви до цього не маєте.
Я знаю, что это для нашего использования это все, а для особистого, да.
А от згідно з нотатками заправника, чоловік Ірини Загорулька кілька разів забирав у нього гроші. Міліція, взявши зразки бензину і дизелю, опечатала гараж із заправкою. Під протокол запакували і записник із чорною бухгалтерією. Пообіцяли перевірити правоохоронців, що купували тут пальне.
Тем, кто заправляв, проводить служебне розслідування і кожен отримає своє. Якщо це російський бензин, то розслідування повинно набагато глибше, і ми повинні, звідки він доставлявся, через який пункт пропуску, чи як він потрапив в Суми. То ми почнемо разом, мабуть, і з прикордонниками це розслідування для того, щоб дійсно, в общем-то, дослідити походження цього бензину.
Журналісти обласного вирішили поцікавитись, які ж результати дало розслідування. Виявилось, поки що ніяких.
На сьогодні за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 227 Кримінального кодексу України з приводу того, що було знайдено журнал і фігурували в журналі співробітники міліції, співробітниками інспекції з особового складу УМВС України в Сумській області та з відділом внутрішньої безпеки ведеться перевірка.
Тобто наразі ця перевірка ще не закінчена.
Наразі перевірка триває, ведеться досудове розслідування.
Правоохоронці пояснюють, мовляв, справа складна. Треба провести низку експертиз, а це час. Щоправда, уже минув місяць. 26 вересня, Харків. Тут знову товпляться прокурори Сумщини і ті, хто хочуть ними стати. Триває другий етап прокурорської реформи – перевірка інтелектуальних здібностей.
39 питань. Ці питання розділені на три розділи. По-перше, це вербальні питання, питання з Математичних навичок та питання логічні. Кандидат надає відповіді на ці запитання, в нього є час від 45 до 90 секунд. В залежності від складності питання, загальний час тестування складає близько 47 хвилин.
Прокурорів тестують на базі Харківського національного економічного університету.
У нас є і система запобігання використання гаджетів під час проведення іспитів і таке.
Тобто прокурори не зможуть зайти?
Ні. Ні. Ніякі гаджети не будуть працювати.
Кажуть, допомоги прокурорам брати нізвідки. Працюють глушилки мобільного зв'язку, а комп'ютери налаштовані винятково на програму тестувань. Єдиний дозволений пристрій – калькулятор, плюс ручка та аркуш паперу. Першими пішли на іспит претенденти на посади в місцевих прокуратурах поза обласним центром. Серед них і син колишнього заступника обласного прокурора. Нагадаємо, 100 питань минулого випробування на знання законів він подолав за 15 хвилин. І всі відповіді правильні.
Набрал, к сожалению, сегодня не так, как хотел, 41,6, но сказали, якобы выше среднего результата. Но я так скажу о том, что как бы тесты эти проходили в довольно-таки стрессовой ситуации. Моя точка зрения о том, что обстановку можно было сделать немного помягче.
В чому саме ця стресовість?
Получается, мы как бы выезжали и ночью, приезжали ночью, приехали сюда, у нас была регистрация на 10, но, к сожалению, был сбой системы, и поэтому нас всех заставили ждать около часа-полтора. То есть такая, ну, немного накаленная ситуация.
Для меня более сложные были это числовые задания по объему.
Про що текст у вас був, пам'ятаєте? Вербальний.
Были про энергию на планете, какие развитые страны використовують ресурси нашої ну, планети. Вот такі от.
Скільки балів приблизно набрали?
Приблизно набрав 35 балів.
Як думаєте, проходите?
Я не знаю, не знаю.
Поки на результати невідомі. Якщо не пройдете на керівну посаду, чи залишитесь працювати в прокуратурі?
Так, залишусь. Я навчався, здобув юридичну освіту, тому і буду залишатися працювати в органах прокуратури.
Тож сьогодні рекордів не встановили. За даними конкурсної комісії, в інтелектуальному тесті максимальні 100 балів в Україні ніхто не набрав. Середній бал сумських кандидатів менше, ніж 40. Тож розмовляти про рівень свого IQ охочих мало. Як вам ці тести?
Не коментую.
Ви ж, ну як вам, не складні, не складні?
Не коментую. Достатньо складні.
Достатньо. 10 набрали?
Та ну, звичайно, більше набрав.
Звичайно. Ну, до 50 не дійшли.
Чого? Чого ви так про нас критично?
Ну, тому що сказали, що середній десь 30, тому що, ну, 70.
Якщо ми претендуємо на керівників, наш бал повинен бути вище середнього. Так я розумію.
Тобто вище середнього ви набрали.
Інше не коментую.
Дехто на перевірку розумових здібностей взагалі не з'явився. Наприклад, Валентин Жерьобкін, який на першому етапі претендував на прокурорське крісло в місцевому відомстві. Очільниця обласного відділу кадрів каже, повідомив, що захворів.
Згідно рейтингу, який опублікований на сайті Генеральної прокуратури, до другого тестування на загальні здібності допущено 40 працівників.
Тобто три не пройшли вже.
Три не пройшли. Уже зараз три не пройшли.
Після другого етапу скільки залишиться претендентів?
Передбачає другий тур тестування на психологічні тести буде визначений такий обсяг на одну адміністративну посаду 4 особи. Тобто на 4 адміністративні посади буде допущено 16 працівників.
Тобто з 40 16 за.
Із 40 залишиться 16.
Серед тих, хто змагається за посаду керівника Сумської прокуратури, і її нинішній очільник. Доброго дня, пане прокурор. Скажіть, будь ласка, як склали тест?
Нормально.
Скільки балів набрали?
45. Найскладніше було обмеженість у часі на відповідь на всі питання.
Ну, гірше всього, які пройшли з трьох?
Не пам'ятаю, або вербальний, або числовий.
Загалом лише кілька прокурорів набрали більше 70 очок, у тому числі одна жінка. Деякі чоловіки набрали навіть 4 бали. Тобто у нас найменший результат.
Це треба мати неабияку мужність.
Як вам, дівчині, вдалося відповісти і побити своїх колег?
У мене не було такої мети когось побити, я просто не хвилювалася, читала вдумчиво.
Що вам допомогло відповісти на математичні питання? Готувалися, тренувалися, можливо, з репетитором займалися?
Ні, в мене просто є ще одна освіта, крім юридично-економічна, тому вона мені допомогла добре вирішити математичні завдання.
На першому етапі я набрав 84 бали, на другому я набрав 48,5.
Вам не обідно, що ваша підлегла набрала більше балів і стала рекордсменкою цього етапу, чим ви?
Ні, я дуже за неї рад. Дуже рад, вона мені допомагала ці математичні тести рішати.
До складу конкурсної комісії увійшов колишній очільник прокуратури Сумщини, а нині керівник кадрового департаменту Генпрокуратури.
Максимальний бал – це 73,5. Такий максимальний бал по Сумах набрало декілька кандидатів. Мінімальний бал у нас, на жаль, є такий, як і 5 балів. Менше 10 балів набрали 35 чоловік. Перед тим, як їхати сюди, я дивився ці тести і, ну, підтверджую, що вони складні, ці тести. Тому таких максимальних результатів, як 100 балів, не дивно, що ніхто і поки не набрав.
Вдягнути форму прокурора вирішив і цей 31-річний бородач Денис. Служить у другому загоні тероборони Сум. За плечима 10 років правничої практики, був начальником юридичного відділу одного з приватних банків. Чому вирішили піти в прокурори?
Ну, тому що це була моя мрія ще з тих часів, коли я навчався. Ще коли я поступав на перший курс, в мене була мрія піти на прокурора. Але через те, що як у нас в країні відбувається, що беруть тільки тих, у кого або знайомі, або родичі працюють в прокуратурі. Просто так, з вулиці, це було нереально. Це зараз влада змінилася і змінився підхід до набору в прокуратуру.
А ви вірите в те, що є зараз шанс у людей з вулиці прийти на роботу в прокуратуру?
Ну, хочеться вірити.
За кілька годин зустрічаємо його знову. В інтелектуальних змаганнях Денис здобув 73,3 бали, що в півтори рази більше, ніж у деяких нинішніх прокурорів.
Виявилось те, чого боявся найбільше, здав найкраще. По логіки 80, по вербальному 90.
Для претендентів на рядові посади це був останній тест. За тиждень конкурсна комісія підіб'є підсумки двох етапів. Тоді стане, зокрема, відомо, кому доведеться шукати нову роботу. Тих же, хто хоче керувати, у жовтні чекає психологічне тестування. Щоправда, воно має лише рекомендаційний характер. Останнє слово за генпрокурором. Адже після співбесіди з чотирма найкращими кандидатами конкурсна комісія йому подасть три кандидатури. Кого ж обрати за єдиного переможця, генпрокурор вирішуватиме на власний розсуд. Нагадаємо, запрацювати в оновленому форматі наглядове відомство по всій країні має вже з 15 грудня цього року.